Всім привіт! Сьогодні у нас знову Славута. І це та ж сама Славута, на якій я виконував ремонт підвіски та рульового. А сьогодні на ній треба буде замінити кранік пічки. Ось він. З ним що сталося, що пічка постійно працює, не дивлячись на те, чи флажок закриває, чи відкриває. Також, як ми бачимо, тут тросик не підключений. І в салоні також прийдеться замінити блок управління краником. На цьому старому немає навіть ручечки регулятора. Ось там от видно тільки місце, куди воно вставляється. Почну з розбирання ось цієї консолі. Щоб її демонтувати, треба зняти ручку перемикач швидкостей вентилятора. А далі ось два фіксатора. Один і другий. Їх треба натиснути отак от туди. І тоді ця панель відскочить на нас. На деяких автомобілях ця ручка легко знімається при розшатуванні, але не в моєму випадку. Тож я краще піддіну ось такою приспособою для зйому пластикових елементів салону. Отак от. Далі знімати не зможу, тому що натиснути фіксатори треба двома руками. Зніму і продовжу. Панелька демонтована.
До речі, щоб натиснути ці фіксатори, потрібно прикласти немале зусилля. Далі треба відкрутити ось ці два болти. Щоб витягнути блок з цього карману, просовуємо руку от сюди, зі сторони водія, і витягуємо цей блок просто за трос. За ці дроти переживати не варто, тому що їх довжина достатня для того, щоб блоку сюди вийти. Далі від'єднуємо трос та роз'єм. І дивимось, що ж не так з цим блоком. А що не так, вже зрозуміло. Немає зачеплення у цієї шестерні. Цю скобку, яка фіксує трос, з цієї сторони піддіваємо викруткою, вона відщовкується. Щоб від'єднати трос, з цієї сторони знімаємо фіксуючу шайбу. Знявши блок керування, я виявив, що він повністю в справному стані. Не вистачає тільки ручечки. А чому не ходив тросик? Тому що, перше, він був підклинівший. І коли він почав підклинювати, прикладали більше зусилля на ручку, тросик не піддавався, і оця шестерня заскочила з свого місця, з цього вінця. І вже механізм не працював. Я вставив його назад. Зараз все працює легенько. Змащу ще оці місця мастилом. Тросик Тросик ходить, але дуже туго. Зараз я виконую таку процедуру, підтягнув його сюди, задрав вертикально і наношу мастило отак от на серцевину троса. Мастило стікає. Ось, мастило стікає сюди от в оболочку. Я думаю, що це повинно допомогти йому запрацювати нормально, але якщо не допоможе, тоді просто зміню цей тросик на новий. А поки що можна зайнятись, поки масло сюди потихеньку поступає, зайнятись заміною самого крана. Для цього потрібно буде злити із системи деяку кількість охолоджуючої рідини. Я думаю, що літри 2, ну максимум 3 вистачить. Зливати можна двома способами. Або стандартним шляхом через болт зливу. От він тут знаходиться. От його видно. От він. Або знімаємо обратку, шланг у каністру, заводимо автомобіль, стіжуємо літри 2. І все, можна буде працювати далі. Зараз буду зливати тосол. Небагато, як я вам казав, літри 2-3, скільки вийде. Для цього відкручуємо шланг обратки. Тут стандартний хомутик.
Ще додалося трошки роботи. Хазяїн попросив поміняти високовольтні проводи. І також я помітив, що треба поміняти цей датчик рівня охолоджуючої рідини, тому що резиночка тут вже ніяка, не тримає, і якраз сюди б'є обратка. І тосол стікає от сюдою вниз, отам от видно по кузову таке жирне, ну це я вже протер тряпкою. Тож його замінимо. Треба поставити пляшку так, щоб вона і трималася, і нічому не заважала працювати. А в неї опускаємо шланг. Ось так. І заводимо автомобіль. Запустив автомобіль, і от, як ми бачимо, іде процес.
Все, більше злити не вийде. Щоб <clears throat> зняти краник пічки, нам потрібно відпустити хомути шланга як охолоджуючої рідини. Ось один, ось другий. І також кріплення самого крана. Ось гайка. І все раджу обробити ведешкою. Кранік знятий. Трошки тосолу ще розлилося, але не критично. І щоб зняти сам кранік, прийшлося відкрутити його кріплення, от воно, до впускного колектора. Інакше не виходило, тому що цей кронштейн, він просто з того місця не можна було його відкрутити. Тут стоїть болт сквозний, і підлізти, щоб зафіксувати шляпку ключом на 10, не виходило. Зараз я цей кронштейн прикріплю на новий кранік. Так от він там був. І буду все підключати. До речі, після моєї процедури зі змащенням троса він ходить тепер прекрасно. Новий ставити точно не буду. Новий краник на місці. Все прикручене, зажате. Далі буду встановлювати блок управління в салон.
Для цього нам потрібно зараз буде одягнути трос. Він кріпиться під ось цей фіксатор, шплінт, чи як його правильно назвати. І одягаю роз'єм. Все встановлено на свої місця, окрім панелі передньої. Коли встановили цей блок управління, треба обов'язково перевірити, як відкриває, чи повністю відкривається та закривається заслонка на краніку. Ось цей от фіксатор треба буде притиснути їм тросик так, щоб кранік повністю закривався і повністю відкривався. Зараз я його відрегулював якраз так, як треба. Далі буду заливати тосол та поміняю датчик. Тут його міняти нічого й показувати. Цей викрутили, а новий поставили. От новий. Так. Новий куплений не той. Треба короткий. Скажу, щоб поміняли. Так. Ну, а поки що залю тосол, перевірю, як працює пічка.
Перевірю, як працює пічка. Поміняю високовольтні проводи. Ну, по заміні високовольтних проводів тут, я думаю, кожен розбереться по черзі. Навіть той, хто ніколи не міняв їх в житті, по черзі просто від'єднуєте старий, ставите новий по довжині. На перший циліндр найдовший, на четвертий циліндр найкоротший. Зараз все зібрано, все на своїх місцях, окрім запаски. В салоні теж поставив панельку. Не вистачало рычажка, тож зробив ось такий рычажок з пластинки з нержавійки. Просто його там прикрутив болтиком на 4 і обтягнув термоусадкою. І все працює. Зараз заведу, прогрію, побачу, як працює пічка, і скажу вам результат. До речі, високовольтні проводи я використовую от фірми Tesla. Якщо це не підробка, то це будуть чешські проводи. Я їх ставив ще колись і на Жигуля, на копійку, на класичне сімейство, і на Ланоси 1.5, 1.6 мотори. І вони себе зарекомендували дуже добре. Все, проїхав я на авто, прогрів до робочої температури, випробував пічку, працює відмінно. Тож, ця частина роботи завершена, і мені залишається побажати вам всього самого найкращого, щоб ваші автомобілі ніколи не ламались, і до скорих зустрічей!